Всім привіт, з вами Тікер сімнадцять К, і сьогодні буде жорстке проходження Hello Neighbor без читов. Я їх сховаю. Може, сховати їх можна, почекати. Що? Ні, сховати не можна, на жаль. Leave game. Нажимаємо. Yes, все. Ну, якщо мене е, ну, да, ну, вдасться зробити жорстке прохождення. Капець, що там скоро буде. Поїхали. Якщо що, на старій версії. Бо на старій версії чомусь так мало щось не лагає щось вообще. Так, щоб було швидше, треба було скрипт. І. Ой. Так, добре, прохождение. Гоп, гоп. Ой, упав. Ще будемо ще раз, ще раз. Тепер гоп. А тепер сюди. Гоп. Тут щось залагає. Тепер, якщо вони взяли коробку, треба якось нам <clears throat> отак зробити. І розбити. <clears throat> Йдемо сюди і беремо це. Тепер нам треба от сюди. Сюди. Капець, боже мій, лагає чомусь. Ладно. Так, боже мій, вже пізно було. Треба кинути. Оп. Ну, так тобі. Так. Тепер швидко йдемо відкривати, щоб забрати. Ай, ні, я не відкрив. Капець, зря я ключ викинув. Треба знайти його назад. Де ключ, де ключ? Треба було на другу кнопку нажати, щоб відкрити, а я не на ту нажав. Ладно. Все спочатку йде. Тому що я ключ вже потеряв, треба було на другу кнопку нажати. Так. Десь буду на, ну, на хард минути грати, ну, якщо зможу. Так. Давай. <clears throat>
Ці люди не постраждали. Подробиці в етері Суспільного розповів радник голови обласної військової Федорова.
Ай. Не береться, треба взяти
Вночі і вранці один із біля міста Чернігів, один з мікрорайонів але енергетики оперативно відновили і пошкодження були
на скорость. Ха-ха. Сосед. Фух, хорош сосед підкинув мене.
Це був технічний поверх, але тим не менш пошкодження є, і це і вікна, і пошкоджена була система теплопостачання,
Так, розбиваємо окошко. Так, супер прохождение йде. Так.
теплопостачання і тепло в будинку наразі на інших локацій також ворожий дрон
В якому смысле? Ладно. А, точно, вона зберігається.
будинку всі постраждали будинку, є пошкодження авто, і на двох локаціях, це дитячий садок і школа, також є пошкодження вікон.
Зберігається. Треба йти опять взяти. Ну, знайти ключ. Або ж.
Вночі армія Р Ф атакувала
Капець, цей сосед. Кстати, він е, в цій версії не зможе нас спіймати. А, ні, оказується, да.
У Фейсбуці.
Тільки не може, ха-ха. Класно дуже. Так. Так, так, так.
Україна піднялася на чотирнадцять позицій у світовому рейтингу готовності до штучного інтелекту з п'яти країн, лідерів Східної Європи.
Короче, играем все спочатку. Ну, прям все спочатку.
Про це йдеться у дослідженні британської агенції Oxford Insights.
Поехали.
Серед досягнень – цифровізація державних сервісів та відповідність законодавства міжнародним стандартам.
Так.
Україна вже запустила національний ей ай-агент, ей ай створює власну мовну модель та ей ай-Factory.
<clears throat> Ми ще можемо зробити баг. Ну, на польот такий.
До кінця року планують презентувати нових асистентів, екосистему Дії та стратегію розвитку штучного інтелекту до дві тисячі тридцятого року, повідомив у Фейсбуці міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Чекаємо. Що, тепер на скорость йдемо. Так.
Суспільне новини слухайте щодня о двадцять першій нуль нуль в етері Українського радіо. Більше верифікованих новин на сайті суспільне крапка нет.
Так, якщо я... О, баг спрацював. Так. Так. А я в той раз подумав, а чого тут сразу дирка відкрита?
На
І ключа немає.
температуру у Карпатах місцями п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
<clears throat> Так. Оп, оп.
Хуртовина. Температура від до десяти градусів морозу у північно-східних областях
Делаем. Вот так. Опять сосед замічає, як там.
на Закарпатті та півдні країни від нуля до п'яти градусів тепла.
Ну, цей сосед, він мене бісе.
Вологість повітря вісімдесят один відсоток.
Головне, щоб він не замітив, як я ще проберусь к йому.
Іван Сумич, Роман Гнатюк, Українське радіо.
Все. Тепер ще покажу один лайфхак, щоб сразу забрати ключ. Даже не треба, короче, там, от, короче, от ничку забирати. Ще йдемо назад. Ай, капець! Так. На скорость, на скорость.
Хто професіонал по Hello Neighbor, підніміть руку. Ну, як ви піднімете, <laughs> ладно. Ну, просто напишіть в коментарях. Я зараз е, робимо. Ой, капець. Фокус, фокус, ля-ля-ля. Спасибо. Беремо. І от так. <clears throat> Все. У нас красний ключ. Залишилось просто відкрити двері і войти. Тільки до третього акта йдемо, бо е, через третій акт я не зможу пройти. Все.
Кожен чоловік відчуває зміни у своєму організмі.
Так.
І особливо важливо звернути увагу на залози.
Поїхали. Все. Ей. Оп. Беремо м'яч. А на що нам м'яч, якщо тут вообще е, є так нема окна?
Один містять активні
Ні, ну є, тільки воно розбите.
сприяють зменшенню запалення у передміхуровій залозі.
Капець, манекен напугав. Так. Ну, ладно. Щоб було затишніше, треба. Ну, не було страшно, треба закрити. Так. Не кажіть, що ще буде баг там, де в мене все зависло. А, ні. Ну такий в мене баг завжди бував. Я волнувався, що зависло, і мені прийшлось, ну, знову грати. Ну, ну, все спочатку. Так.
З питань розміщення реклами на Українському радіо звертайтесь за телефоном у Києві двісті тридцять дев'ять.
Ой, на що я закрив? Все.
Реклама. Військовим і
Бригада. Бригада, бригада.
Фонд Притули оголошують єдиний збір.
І все, тепер ждемо.
На антишахедні дрони. Збір, який захистити наших військових, домівки українців і нашу інфраструктуру.
Капець, там багато. У-у. Так.
Ми зможемо, якщо будемо
Все, ми просипаємо в другому акті. Чекаємо нашого, е, ну, друга, який ще буде у нас за двер'ю.
Організаторів збору.
Він нам відкриває двері, як завжди. І йдемо.
Українське радіо.
Ай, капець. Хоп.
Активізація з Людмилою Тягнирядно на Українському радіо.
Тепер <clears throat> залишилось сделать. Ще покажу.
Ви слухаєте Українське радіо, це програма «Активізація», студії працює ведуча Людмила Тягнирядно.
Так.
І ми продовжуємо нашу розмову з директоркою Amnesty International Веронікою Вельч.
Так, давай. Поки є час. Так.
Ми ще маємо дуже багато другій частині нашої програми поговоримо
Нет, не сработало. Ладно.
Amnesty International.
Я придумав чуть-чуть новеньке.
Частина, ви вже сказали, це те, що ви займаєтеся документацією, як можна повернути цивільних і військових полонених.
Це мій спосіб. Ще я його, ще я його покажу.
А ще один аспект – це документування воєнних злочинів. Що саме робить ваша організація, як ви збираєте ці кейси і яка їхня доля далі?
Прыгаем сюда, прыгаем сюда. Потім сюди.
Що ви з ними робите?
А ще можна.
Взагалі в роботі дійсно документування величезний вклад нашої роботи.
Е, я забувся, ну нічого.
Для нас, як для міжнародної організації, великою важливо провести певну систематичність і паттерн, бо рівень тих злочинів, які Росія вчиняє на території України, дуже високий,
А, все, я вспомнив. Я вспомнив. Е, беремо любий предмет, щоб піти. Капець. А в тій версії просто сосед через дверь просто пішов. Ну, я не знаю, як це.
ми воєнні, ми їх не документуємо, ми показуємо паттерн дій, це обстріли дуже важливо для нас цивільної інфраструктури.
Так. Оце то сосед умний, що він мене не побачив сразу. Ладно.
Міжнародні організації, вона різна логіки, але для себе я також намагалася знайти цю логіку, бо наче ми там собі все очевидно, але це може бути дуже очевидно, наприклад, це як, ну, судова історія все одно не виступає до І для того нам потрібно, скажімо, от, от по Харкову, там дитячий дитсадок, дитячий садочок.
І быстро беремо. Та ти сразу сюди попав, засранець. Ховаємось.
Ми це все все бачимо, нам вже хочеться, вже не знаю, що сказати, написати, але для того, щоб і щоб це стало дійсно, знаєте, мало вагу, особливо коли ми говоримо
О, нормальне місце. Капець! Я це спеціально зробив, тому що щоб не йти.
бо там, знову ж таки, як буде працювати протилежна сторона,
Так. Ще покажу. Тепер, е... Тепер нам треба зробити отак.
ну, знову ж таки, щоб вірити садочку ховати легітимні або дуже просто сказати, ну це взагалі не ми, а частина українська там уламок, коли просто ракети позбивали і так далі, цього не впало туди.
Отак. Це, кстати, я придумав. І от сюди. І все, ми пройшли, дру... е, коротше, цей акт.
Само собою, ну, Росія почала цю війну, от вона є агресором, тут визнано, що би там не було, навіть що не впало, то все одно є провина.
Я просто вже навчився проходити Hello Neighbor, тільки третій акт ні.
Але суть в тому, що знаєте, факти аргументи, які ми наводимо, не давали місця для спекуляцій. І це не складніше. Тобто тут потрібно отримати фотографію цього шматка, верифікувати його, по великій великій Маріуполі також.
Да.
Світова команда спеціальна галереї,
Нам треба, щоб е, прош... А, щоб не приходило, ну, якщо вам набридло чекати записку, просто робимо так.
і вони аналізували і деталі, і щити, і всі там делікатні моменти, шматки, уламки, все, що можна, для того, щоб можна було сказати з впевненістю і передати це в міжнародну роботу.
Ой. Старт нажав, ну ладно.
Бо все-таки це Інтернешнл, ну, ми не виступаємо факт.
Да, кстати, є такий секретний предмет, <laughs> якщо ви не знали.
Ми маємо, до речі, функції часткові при Раді Європи, інформація там передається.
Здається, є Європейська комісія, ми знаємо також, яка відповідає за євроінтеграцію, адаптацію. Там ми також маємо там свою роль.
Короче, отак ставимо.
У нас є виступи з ООН, і також ми можемо там мати свій голос.
Відкриваємо дверь. Закриваємося.
Але для найважливіше для нас, знаєте, мати такий голос, коли ти йдеш дійсно, так ти говориш, медіа, платформа міжнародних альянсів, це треба говорити з впевненістю.
Тепер наша задача якось взяти записку.
А щоб це говорити з впевненістю, треба мати серйозну доказову базу, бо треба завжди припускати, що інша людина або декілька людей, і якоїсь країни громадяни вже
Я взяв. Ладно. Короче, тепер друга, тепер будемо перевіряти баги, бо ми вже дійшли до третього ем, акта, будемо перевіряти баги.
незалежності іншого вони навіть не тому, що вони на ту країну, там агентами, якби ми знаєте, от хочеться
Ой, що це? Що записка була? Ні, ну дивно, що записка у мене невидима.
такої додаткової шпіонської
Ладно.
вони так сформувалися. Вони будуть робити
Ще одна записка, оце тут попадус.
добивати. Тому тут треба бути в десять разів часом більш компетентним. Є така, знаєте, також ідея, вона дуже була такою активною на початку повномасштабного вторгнення, що ті платформи, на яких є представники країни-агресора, ми там не виступаємо, там ми публічно виходимо.
Так.
Для мене ми коли звісно, команди провалилися,
Знаю один баг. Ладно, перший баг. <coughs> Ща.
нехай це тому що якщо українці не то кінець кінців про тебе забудуть, перестануть запрошувати, або будуть ради Тому тут варто триматися якби того берега і все-таки давати українському голосу звучати.
Він працює тільки в першому акті і другому акті. І в фіналі, і в третьому не працює. Ще покажу його.
Іноді ми можемо бути дуже емоційними, найскладніше бути емоційним, найскладніше з ними в цій роботі це дійсно і міжнародне право.
Тільки треба чуть-чуть ускорити, щоб вам зразу показати.
Я, знаєте, це навіть коли ти розумієш логіку, філософію, предмет, воно було сформоване, воно дуже мені, воно не накладається, знаєте, надійну емпатію на ті умови, в яких ми живемо всі, так?
Тур-тур-тур-тур-тур-тур, тильно, тильно, тисячі. Все, попадаємо.
Все-таки особисто в мене
А, ні, я не попав. А ви бачили, там два м'ячика було?
думку стосовно роботи величезних міжнародних структур. Я знаю, що є багато спекуляцій на що це треба, але я завжди собі задаю окей, ми отримали це ідея одна, це запобігти Третій світовій війні.
Ладно. Короче, перший баг. Берете мусорку
Так? Ну, тобто є
е, і робите, як показано на відео.
що в світі,
Ви можете там, короче, так підлетіти, це реально працює.
того
Ще я покажу, може зробити.
чи виконують вони свій мандат з такої точки зору? Ну, з такої точки зору,
Щоб не потеряти. Ну, якщо я потеряю, то візьму два.
якби там не було. А чи всупереч усім це виконується? Ну, тоді, якщо я пробачаю архітектуру створення такого органу, як це зробити?
Так, треба ще раз попробувати.
Проблемою є, само собою,
Пец.
інші політичні, економічні складові, демографія, населення, економічний рівень розвитку набагато
Ну, коротше, той баг, там можна підлетіти.
Що всі скажуть, все, ми розпочнемо свої органи Раду Європи розпустимо, і, наприклад, ООН, організацій, вочевидь, питання
Ой, ви бачили? Мусорка полетіла. Ладно. О, оцей баг. Тільки це маленьке.
досягне ціль якого будуть Ці перемовини. Ми можемо собі уявити, що там буде
Ще цей баг може сработати, якщо просто будеш йти на.
мають ядерну зброю. Це означає, що, скажімо, входить в Р П там країн, там, ну, швидше все не сидить за тим столом, а хто буде, які будуть.
Ну, ти на мусорку. Але це буде рідко происходити.
От коли ми собі уявимо цю нову конфігурацію, сидить там
Кстати, от так, якщо е, я знаю, як буде доб- дуже добре получатися.
на Росія, яка наполягає, в Лівії Китай, що там боком Іран, трошки далі боком якби щось краще домовитися.
Якщо поставити отак його в спинку і отак, то може дуже сильно вийти і можна підлетіти дуже сильно.
Це складного етапу життя, але це не означає, що якби треба якби прикривати очі ті якісь недосконалості, які немає, їх не, не покращувати.
Да.
Ви сказали, що берете участь в заходах.
Так, ще один баг.
Я
Як сусід, короче, вас впіймає,
важливо цього робити, тому що їм не потрібно щось доказувати, відстоювати, реалізувати росіян взагалі позицію росіян, яку
але ви заспавнитесь там, де вас сусід піймає. Короче. Так. <clears throat> Не сусід.
на цих заходах.
А, він на вулиці, думаю.
Як ви з цим миритеся, яка ваша позиція?
Сусід.
І чи конкретно обираєте
Сусід не хочу з ним битися.
і де презентувати українську позицію? Потрібно.
Капець, сразу мене не завів.
Я не вважаю, що це таку там якісь зусилля витрачаєш свій час.
Так.
Це
Його вже на вулиці немає.
який там воно відбирається, є, але ну, умовно кажучи, там, наприклад, там виступають,
А там є? <clears throat> Теж немає. Ну добре. Е... Ой, це не я.
Європи, що були представники Росії.
От так робимо.
І скажу так, взагалі представники Росії дуже часто виступають на прямих їм запитань доволі ну, так, якої компетентності, тому що вони також якби грають цю гру, що до нас є так, ми, якщо ми підходимо до цього з такої некомпетентності, то того
І дивіться. Ми <clears throat> тепер цей, якщо ви е, просто дивіться, вас побачить сусід і не рухатись, то ви можете заспавнитись там, де е, вас сусід впіймав. Але цей баг щось в мене не працює, що я перевірю.
чудово. Як
Спасибо.
що вони не зовсім в позиції правоти, а ми не в позиції посттравми, тому що багатько взагалі зараз до українців відноситься як до якогось такого посттравматичного, знаєте, покоління, яке взагалі не зрозуміло, що робити.
Так. Ну і що? А, він там.
Я, скажімо, недавно мінімум місяць, але думаю, дивлячись на Юлію Навальну, я не знаю, Олександр Матвійчук, хто може з нею спілкуватися.
Ну і що? Нічого не вийшло, коротше. А тепер, е, баг... А тепер я вам буду показувати чити.
Тому що тут рівень ґрунтовності, спокою і виваженості, я не знаю, хто інший, скажімо, Але я думаю, що завжди можна на противагу поставити якщо взагалі відмовлятися від таких позицій, ніхто не буде намагатися.
<clears throat> Да, багів дуже мало. І, кстати, чому в акті фіналі ніяких багів взагалі немає? Ладно, коротше, е, меню телепортів. Якщо, е, дивіться,
Знаєте, це коли ніхто не виступати, і думати, що ти краще за всіх. Але можливо більше.
сосед.
Тому це така тренування, але мені здається, дуже багато захисники і захисниці.
І ви можете телепортнути е, сусіда сюди. Але мене зараз вилити, да?
Для нас це така боротьба, але за це ці просто Були найкращими в тих сферах, де ми можемо, виступали, да, ці майданчики, вказували на очевидні речі, тому що та агресія, той рівень страждань, які Російська Федерація принесла на цю землю, вони є настільки очевидними, що їх просто не треба вказувати.
Да, якщо ви будете багато разів е, нажимати телепорт, то у вас вилете. Секція понитов. Вибрать.
Вказувати дуже чесно, дуже прагматично і сьогоденням, який рівень щоденності ви вважаєте буде допоміжним, коли українська саме ці тижні?
Сюди нема, короче. Ладно, всім, е, короче, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам понравилося. Ну, якщо ви хочете більше таких відео про Hello Neighbor, то ставте лайки.
От як ви думаєте, скажімо, президент, скільки всіх буде пройти? Ну, от як телеканал правильно?
А з вами був Макар, ну, Тікер сімнадцять К, всім до побачення.
Наш ваш тобто.